Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. В цьому відео я цілий день житиму як Бейлі Брікс з книги «Усе, що я хочу на Різдво». Ідею 24 години пожити як персонаж книги мені запропонувала підписниця мого телеграм-каналу, за що я їй дуже вдячна. Бейлі Брікс – справжня фанатка Різдва. І я захотіла прожити день, як ця героїня. Скоро Різдво, тому ця атмосфера дуже доречна зараз. Як справжня фанатка Різдва, я вирішила зробити різдвяний манікюр, щоб повністю вписуватися в це свято. Спершу я нафарбувала нігті червоним лаком. Дивіться, які вони відразу стали яскраві та святкові. Коли лак висох, я взяла білий лак, маленький пензлик і додала ще більше святкового настрою, намалювавши ось такі маленькі білі ялиночки. Я це зробила за допомогою трьох трикутничків. Я думаю, вийшло схоже на ялиночки. Далі я прикрасила квартиру, як це робила Бейлі в книзі. Спочатку я прикрасила маленьку ялинку в своїй кімнаті. На ній в мене ось така гірлянда з різнокольоровими кульками. Іграшки на моїй ялинці невеликого розміру. А також я розбавила атмосферу, додавши бантики та маленькі подаруночки. А під ялиночкою в мене святкові друзі: ельф, пряниковий чоловічок, а також шоколадний Санта-Клаус. Дуже миленька ялиночка вийшла, правда? А ось наша велика ялинка у вітальні. Гірлянда в нас цього року дуже незвичайна. Вона нагадує росу. Цього року в нас на цій ялинці небагато іграшок, зате вони найгарніші. І найгарніші іграшки – це в моєму розумінні рожеві.
Головна героїня книги «Усе, що я хочу на Різдво» працює в книгарні у відділі пакування. Я не можу повністю поринути в атмосферу роботи у книгарні, тож я вирішила просто упакувати книги в пакувальний папір, як це робила в крамниці Бейлі. Ви би прийшли до мене в книжковий магазин? Далі наша героїня святкувала разом з родиною їх фірмове свято обміну печива. Воно обов'язково повинно бути домашнім, спеченим з любов'ю. І ми це робили разом з мамою. Печиво ми пекли з пісочного тіста. Я вирізала печиво у формі пряникових чоловічків за допомогою формочок. А готове печиво я прикрасила білою глазур'ю та кондитерською посипкою. Печиво у формі пряників – те, що треба на Різдво. Лягала спати я теж у різдвяній піжамі. Вона червона, з пряниковими чоловічками. Я її просто обожнюю, тому спати мені було дуже затишно і приємно.